З першого дня революції студенти вимагали, щоб віча були як без партійної символіки, так і без політиків, які активно асоціюються з певними партіями. Тільки державні посади. Зараз тут студентів не пускають на сцену. Ми заставимо владу зробити так, як ми хочемо. Але ми маємо мати підтримку всіх європейських держав. Україна за Є С! Україна за Є С!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Євромайдан почався саме зі студентства. Я хочу, щоб ми побачили і почули цих молодих людей.
Нас блокують, нас не пускають, нас хочуть зігнати. Але ми боремося і ми дякуємо вам, що ви допомагаєте нам. Нас ніхто не організовував. Ми все зробили самі. Нас не було ні політиків, ні організаторів, ні ініціаторів.
Люди бояться, справді, не бояться того невідомого, яке їх очікує, коли вибухає революція. Але нам революція потрібна. І сьогодні, коли я чую від молоді, що нам потрібна революція, в мене серце радується. Серце радується тому, що ви зрозуміли. Слухайте, помаранчева революція не була революцією. Це було велике віче, не більше. А нам потрібна революція, нам потрібна зміна, зміни у всьому. І того державного ладу, і тої номенклатури, усунення тих прогнилих політиканів всіх мастей. Потрібні дійсно зміни, нова Україна.